Так, закупилися. Тільки тут проблема є, що на нашій є мітка Т на шестерні, і тут є мітки, от як видно, Н, В, А. Тут нема нічого. І тут на шестерні нема мітки ніякої, ні Т, ні, ні крапочки, то топливного насоса. Поршневу таку вибрали. Воно все навіть червоне. Так, і ще. Е, так, так, зараз возьму штангеля. Е, гідравліч... Той насос масляний двигун. Ось старий.
Тут нема щітки.
Тут немає. Е, тут товщина його получається тридцять один. тридцять один товщина цього масляного насоса. Купили так само ми насоса польського. Ну, китайський був. Китайський був тисячу сто рахувати, тисячу двісті, вже не пам'ятаю. А купили польського, зараз знайду. Ось такої фірми. На ньому пише Д двадцять один, Т двадцять п'ять, так само на насосі пише. Ось. Не фокусується. Ось. Д двадцять один. Але це теж товщина його. Зараз.
То не тут поміряв. Ось тут, де шестерні. Теж тридцять один. Навіть тридцять два майже. То є два види. До Т двадцять п'ять він вужчий. Якщо в інтернеті пише Т двадцять п'ять, Т сорок і ось цей, то треба уточняти. Бо багато продавців, де дзвонив, казали, немає до Т сорок. Подзвонив в Рівне, в Луцьк, вони мають і в Рівному магазин. Цей от, то вони кажуть, є два види. Є двадцять шість товщина і тридцять один чи тридцять два. То він коштує три триста, а там той дві, дві дев'ятсот з чимось, ну майже три. Ось Made in Poland. То ми е, цей китайський вже щось побоялися, вже купили такий. Так що звертайте увагу, якщо Т двадцять п'ять, то не означає, що іменно до Т двадцять п'ять. Треба по розміру підбирати, але щось багато магазинів обдзвонили, де вони є, ніхто не хотів перемірати. Далі заказали такі о форсун, е, розпилювачі. Зараз я якраз буду робив їх. Е, то в Дніпрозапчастині заказали. Ось така гравіровка, воно не ось. Майже чотириста гривень один. Не фокусується. О. Не знаю. Може такі будуть працювали. То вони, типа, пише в них, що то чи Латвія, чи ну, щось таке з тих балтійських країн. То вкладиші. Ремкомплект цей з тих дорожчих, що синіми сальниками, тими силіконовими, тут силіконове. Помалу будемо збирали. А, і ось за ці муфти тут на штангелем поміряв півтора міліметра, то штангелем, може і більше, ну, чуть, може чуть менше. Шат має туди-сюди і на втулці. Тут майже, майже плотно, майже без люфта.
А, і ще головку взяли зі свічкою накалу. Ну, то і ці можна переробити, тут всверлюється і цей. Але що, що її притирати теж потрібно. Тому що за дві сутки, за дві доби бензина втекла. Цих, то, ото я перевертав, ще було, то вже, певне, з два тижні. Тих, що ми робили. Тут вже нема. Ну, коротше, треба деякі. Ну, будемо протирали всі клапана. Автоматичний станок для протирання клапанів. Хоча й були два роки тому роблені, але протрем ще раз. Бо за дві сутки бензин, за дві доби бензина тікає. От такі розпилювачі можна брати. То ми брали в Дніпро запчастині. Типа під Латвія, чи що тут там пише, ну то Китай, але з чотирьох чотири робочих. То є на Словак М Т З, Дніпро запчастині. То з чотирьох розпилювачів чотири добрих. Не то, що раніше брали вісім і чотири не могли вибрати. Ну, правда, ціна, але поставив і працює. Вони тут не мають ніякого надпису, тільки зверху там вибито. А на самому стержні не, немає.